Вже 7 днів жнивують у сільськогосподарському товаристві з обмеженою відповідальністю «Ліщинське». Господарство відноситься до групи компаній «Агродженерейшн» спільного українсько-французького підприємства. В оренді товариства 4870 гектарів землі, з яких лише під пшеницею, ячменем і ріпаком понад 3000 гектарів. Складно йдуть жнива, оскільки щоденні дощі навіть на 15-20 хвилин змушують годинами простоювати потужну зернозбиральну техніку. На жнивах у Ліщинському працює 7 високопродуктивних комбайнів, 2 власні «Нью-Холланди» і 5 найманих. Якщо сприяють погодні умови, то в середньому за день наявна зернозбиральна техніка обмолочує хліба на площі 150-170 гектарів. З початку жнив товариство вже отримало по валу майже 3000 тонн зерна, зібравши урожай лише із 30% площі.
В цьому році, можна сказати, специфіка жнив важка. Досить таки важка, немає якби тієї погоди, яка б нам би допомагала в збору пшениці. Досить такі низькі температури, от, досить низькі ті технологічні норми, які ми дотримувалися для того, щоб добитися клейковини, от, щоб добитися класності, у нас вони на даний момент трохи не виходить. Думаємо, що коли вже пшеницю буде у нас на збереженні, то все-таки ми вийдемо на другий клас.
На сьогодні середня врожайність по Ліщинському 50-55 центнерів зерна з гектара, однак є площі, з яких збирають і по 75 центнерів. Тому загальний вал зерна у господарстві планують отримати в межах 9-10 тисяч тонн.
Перш за все, я хотів би всім аграріям побажати погоди, тому що, ви бачите, вона нас не балує. По-друге, ну, хорошої цінової політики. Я думаю, що все-таки правильно роблять ті господарства, які не спішать сьогодні здавати зерно. 1300-1400 тонна пшениці третього класу, я вважаю, це неправильно. Тому що є якась і рентабельність, і люди планують і погасити кредити. На сьогоднішній день наш район закупив тільки за цих півроку техніку нову на 8 мільйонів 790 тисяч. Це все ж брали в кредит, аграрії чекають, щоб скоріше урожай здати. Ну і по такій ціні, звичайно. Але я думаю, що все-таки держава повернеться, ну, так, як було раніше. І я думаю, що аграрії Житомирського району зроблять все для того, щоб 75 тисяч тонн зерна в цьому році було.